Вітаю вас! Мене зовут Роман Дємідов. Сьогодні я розкрою вам секрет біблійного збагачення, а також як захистити свої гроші від шахраїв та всіляких сект. Чому ми, наша церква та вся країна ніяк не може вирватися з цього порочного кола бідняцтва? А також я вам розкрию, чому наші десятини та приношення до церкви стають абсолютно марними. І чому те вчення про успіх, яке ми чуємо в церквях, так і не працює. Звичайно, на все ми будемо дивитися через призму Біблії. І повірте, що те, що я вам скажу, вам ніколи ніхто не говорив. Так ось Святе Писання каже, що кожен з нас будує своє життя як хоче, і на тому фундаменті, який сам обирає. Хтось на піску, хтось на камені, хтось як Ніф-Ніф із соломи, а хтось як Наф-Наф із камню. І під час потрясінь все стає очевидним. Війна і криза показала, що ми злидні і слабкі, повністю залежні від Заходу. Я так не хочу. Так ось у всіх сферах нашого життя є біблійний фундамент, запропонований нам Богом. І, на жаль, ми часто нехтуємо цим кам'яним фундаментом. Наприклад, є фундамент побудови церкви Матфія 16:18. Ти Христос, Син Бога живого. Тобто фундамент Божої церкви є те, що Христос Бог, Син Божий, Месія. Але ми знаємо, що є церкви, які його вважають звичайною людиною, не визначаючи його за Бога. Наприклад, свідки Єгови. І не тільки. І не дивлячись на те, що це хороші люди, вони всі з іншими язичниками підуть у пекло, в які вони не вірять, а воно є. І все тому, що неправильний фундамент. Якщо я запитаю, а який є в Біблії фундамент віри, який закладений Богом? Як правило, багато хто цитує Євангелія Іоанна 3,16, бо Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Але насправді справжній фундамент Писання про віру – це в Буття 15,6. Авраам повірив Господові, і він поставив це в праведність. Головне завдання – повірити не в Бога, а Богу, вірити тому, що Він говорить, тому, що, як кажуть, і біси вірять в Бога і тремтять. Також при побудові сім'ї Богом закладен фундамент Буття 2.24. Тож покине людини батька свого та матір свою і приліпиться до жінки своєї. Я бачив багато розлучень, де сім'ї не будували свої стосунки на біблійному фундаменті, дозволяючи тещам і свекрухам руйнувати їхній шлюб. Так ось найголовніше питання: чи є у Біблії Божий фундамент для вчення процвітання? Відповідь – так. І він описаний у книзі Буття 3, 3 розділ.
Те, що Бог сказав Адаму та Єві після гріхопадіння. Звичайно, ми чудово пам'ятаємо, як нам розповідали, що це їх Бог прокляв за непослух. А ми в Христі позбавлені цього прокляття. Але ж це брехня. Бог не проклинав Адама та Єву. Почитайте уважно, почитайте. Бог прокляв лише змія та землю. Там так і написано. А Адаму та Єву Бог просто повідомив про факт нового життя. Якщо я скажу алкоголіку, що він може зробити цироз печінки, то що ж я його проклинаю? Я просто ставлю його перед фактом можливих наслідків. Так і Бог. Я вам більш скажу. Я думаю, що Бог там навіть благословив Адама та Єву. До речі, ми живемо у світі, де дьявол через левацькі рухи атакує все те, що Бог тоді сказав. Наприклад, коли Єві сказано, що вона народжує в муках, це говориться про те, що поява дитини буде жінці чогось коштувати. І це не тільки про фізичну боль при пологах, а й безсонні ночі, виховання, десь навіть і лозинки. Подивитись на сучасний світ. Жінки зараз не хочуть платити цю ціну. Є рух Child Free, відмова від народження дітей. Люди стали егоїстичні і хочуть жити лише для себе. Саме про це каже Біблія, що люди будуть егоїстичні та самолюбиві. На Заході народжують одного і навіть у питаннях виховання скинули своїх дітей на державу. Виродження Європи – це атака дьявола на те перше, сказано Богом. Далі Бог сказав, що Єва матиме потяг до чоловіка. Разве це прокляття? Це благословіння, коли дружина тягнеться до чоловіка. В Едемському саду Адам полюбив Єву, але вона була байдужа, і тому вона була не з ним, а нишпорилась по саду з якимись зміями. А зараз ми бачимо, як лівацькі рухи атакують Боже благословіння про потяг жінки до чоловіка. Це фемінізм, звичайно ж, рух ЛГБТ і соціалізм, який державною допомогою руйнує сім'ї, роблячи жінок незалежним від забезпечення чоловіками. Коли в 70-х роках в СРСР почали підтримувати самотніх матерів, то кількість розлучень збільшилася кратно. Жінкам не треба були чоловіки, вони народжували дітей для себе однієї, травмуючи дітей безбатьківщиною. Так ми бачимо, як зараз руйнуються сім'ї тих, хто виїхав за кордон. 7 мільйонам жінкам та дітей вже не треба їх чоловіки та батьки, котрі залишились в Україні. І це робить соціальна підтримка біженців. Як би це не було прикро. Саме там у Біблії і закладен фундамент Божого процвітання. Говорячи, що людина буде працювати в поті чола. Праця є фундамент процвітання. Тому будь-яке вчення про процвітання, не засноване на праці, є демоничним. Апостол Павло прямо сказав, хто не працює, той не їсть. І якщо згадати другу спокусу Христа, то дьявол запропонував йому всі царства і всі багатства. Просто схились, і все твоє.
Але Христос знав, що було сказано в Едемському саду. Він працював 3 роки. В Гетсиманському саду піт був як кров. Він заплатив ціну, щоб законно забрати те, що йому пропонував дьявол задарма. Так само, хто читає Біблію, то в книгі Притч він зустрічає, навіщо безглуздому багатство, адже для набуття мудрості у нього нема розуму, а мудрість – це єдине, що Бог дає без докору, якщо в нього її просять, так сказано в посланні Якова. Тому біблійне процвітання засновано, по-перше, на праці, по-друге, на мудрості. Все інше процвітання від лукавого. Хто був у Південній Кореї, той бачив, які вони божевільні працеголики. Також, хто був в США, той це підтвердить, як там ставляться до праці. У США 11 мільйонів мільйонерів та 700 мільярдерів. І це є підтвердження біблійної істини. Усі знають Ілона Маска, всі знають, наскільки він багат, а також ми всі визнаємо, що він геній і працеголік, що навіть живе на роботі. Праця і мудрість. Ці слова в наших церквях не люблять. Ми виросли на казках по щучому веленню, коньок-горбунок, коли все вирішується легко. Ми виросли в СРСР, де роботу і квартиру та на поїсти давала держава. Нас виховали ленивими та тупими. Ми любимо пільги та подачки Заходу. Навіть зараз, на другий рік війни, ми не налагодили виробництво зброї. Натомість звинувачуємо Захід в тому, що не дають зброю. В церквях брешуть, коли пропонують пожертвувати в пастиря, а Бог вирішить всі твої проблеми. Це брехня. Бог так не робить. На жаль, в церквах або вирощують жадібність та срібнолюбство, або канонізують жебратство. Майже усі наші священники виросли в СРСР, і усі мають соціалістичний погляд, адже на саму Біблію. Так, нас не навчили виконувати другу заповідь. Так, нас навчили, як любити ворогів, близьких, але я жодного разу не чув, як любити себе. Ми усі знаємо, як в угоду церкві люди обділяють свої родини, втрачаючи їх. Хіба це любов до себе? Разу не чув з кафедри, чому Петро та сказав Ананії, чи не все це твоє? Бо нас навчили, що то, що нам дав Бог, то не наше, і нас грабують. Навіть цитуючи писання про багатих, спеціально перекручують Біблію, щоб виставити їх у негативі. Хоча практично всі біблійні герої були багатими. А в новому заповіті апостол Павло бажав, щоб Тимофей процвітав у всьому, як процвітає душа його. Також там не приховано, яким бізнесом сам Павло займався. Він шив намети. Хіба праця та мудрість пропонуються у церкві?
Ні. Все, про що йдеться в церкві, ніяк не пов'язано з цим. Там йдеться про десятину, про пожертвування та приношення. Загалом усе, що робить священника забезпеченим, та не вас. Десятина потрібна. Я за десятину. Біблія каже, що вона належить Богу, тому я приношу її туди, де є свіжий хліб слова. Я відповідальний за те, куди я її приношу, щоб не бути обділеним свіжим Божим Словом. Є думка, що Богу можна приносити більш десятини. І це правда, але якщо він сам вам про це скаже особисто, а не з вуст пастора в церкві. Бог ніколи не ведеться на ваші відсотки та суми. Йому це не треба. Йому треба ваша слухняність. Коли йдеться, хто сіє скупо, скупо і пожне. Це мова про інвестиції. Якщо ти жертвуєш до церкви, то пожнеш тільки те, що можна вирости в церкві. Якщо сієш в дружину чи чоловіка, ти пожнеш тільки те, що він зможе дати. Якщо сіятимеш на здобуття мудрості і в бізнес, то станеш багатим. Ну і так далі. Не обмануйтесь, ваші жертви до церкви – це жертви до церкви, а не у Бога. Пожнете в сім'ї чи бізнесі. Треба сіяти туди, звідки бажаєте отримати відповідь. До речі, на десятину Бог не віддає грошима. Він віддає можливостю заробити працю і набути мудрістю. Я хочу, щоб Україна стала сильною країною, як Південна Корея та США. Ми повинні зненавидити лівацтво та соціалізм. Нам терміново необхідна права ідеологія, розуміння, що без мудрості та праці у нас нема майбутнього. Але Біблія є, і вона говорить: серце мудрого на правий бік, а дурного на лівий. Нам терміново треба перейти на правий бік, щоб стати мудрими. Тому що недарма говориться, чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні. Вибір за вами. Праця та мудрість. Саме це. До скорих встреч. Я вас люблю. Приєднуйтесь, репості. І саме головне, слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу. До скорих зустрічей.